В мене щойно була консультація, і вона завершилась десь хвилин двадцять тому. І мені так, так боляче за те, що тема, яка була на цій консультації, вона близька дуже всім жінкам, бо дуже багато жінок, вони люблять жертвувати собою. В ім'я чого ніхто не знає, але головне пожертвувати собою. Доказувати своєму чоловікові, що ось подивися, як тобі потрібно зі мною поводитися, ось, ось глянь. Ось зі мною так не можна, зі мною потрібно ось так, ось ти маєш до цього йти. От дуже багато дівчат по молодості, вони виходять заміж, та не лише дівчат. І дорослі жінки також дуже часто обирають собі чоловіків, які, які мають набагато нижчий рівень розвитку, нижчий рівень потреб, аніж у них. І вони вірять в те, що я його перероблю, я його навчу, я йому покажу, я його замотивую, він буде досягати тих висот, яких прагне жінка. І, в принципі, якщо ти прагнеш якихось висот, то в тебе точно є якийсь потенціал для того, щоб це реалізувати. Але йти до чоловіка, намагатися йому розповісти, що ти там будеш робити, як от це все треба себе реалізувати, скільки тобі потрібно заробляти. Відчепіться від чоловіків. От просто. Вони по-своєму нещасні і щасливі одночасно, вирішуючи свої якісь потреби, вони також прийшли в цей світ, що чомусь навчитися. От не потрібно їх перепрацьовувати, переробляти, ви їм не психолог, не мама, не няня і все таке інше. Просто беріть собі чоловіка, який буде рухатися в тому ж самому напрямку, якому цікаво йти туди, куди вам цікаво спочатку. Не бійтеся задавати їм питання про те, а чого ти взагалі від життя хочеш, а сім'ю ти створюєш для чого? От в мене таке враження, я якось спілкувалася <laughs> зі знайомим своїм, і він також чоловік, він каже, слухай, ну мені інколи здається, що пари, які я знаю, вони заводять дітей як золоту рибку. З думкою про те, що якщо їм щось не сподобається, вони зможуть віднести цю золоту рибку кудись і кудись там її здати. І все буде типу окей. І не, не треба нічого вирішувати. А насправді сім'я, стосунки – це такий довготривалий проєкт, на який ви підписуєтеся обидва, за який ви обидва несете відповідальність, а не лише одна особа, яка бере всю відповідальність на себе. Причому одна особа – це зазвичай жінка. Вона бере всю відповідальність на себе, вона її тягне, як ото якийсь поні. Задля чого? За Грець, ніхто її про це не просив, але ж очікування, оці соціальні очікування, які потрібно виправдовувати. Після воєнні, в принципі, це така прошита установка після війни, ну треба хоч якогось чоловіка, бо інших немає. Бо тоді був дефіцит. А зараз, зараз у нас теж буде дефіцит через цю війну, яка не об'явлена, яка не зрозуміла, що це взагалі таке, чим це коїться, що з цим робити, куди його бігти. І тримаються ото аби за якого-небудь. Тому що якщо не цей, якщо буду сама, будуть засуджувати. Мене не приймуть, я буду не такою. А хочеться бути такою, <laughs> щоб всі мене сприймали, щоб всі мене бачили, поважали. І цей список можна продовжувати, продовжувати довго. Насправді, це бажання з дитинства, коли нам хочеться, щоб мама і тато нас побачили, щоб вони сказали, що так, те, що ти робиш, це класно, нам все подобається, ти така, яка є вже зараз, нормальна. От не треба бігати до всіх людей і просити в них одобрення. От скажи, що я нормальна. От, от хватить. От постав на цьому крапку і рухайся далі з позиції, що з тобою все гаразд. Що тобі не потрібно бігати і випрошувати у інших людей, що з тобою все окей. З тобою вже все окей. І рухайся з цього. І не доводь чоловікам, не розказуй їм, як потрібно з тобою поводитися. Вони знають. Просто не хочуть. Ну, вони не бачать в тобі цінності, бо ти сама не хочеш для себе нічого зробити. А якщо ти сама для себе не хочеш знайти час, не хочеш приділити собі увагу, на який грець інша людина прийде і буде це робити для тебе? Ти сама не бачиш свої цінності. Як інші це побачать? Побудь з цим, подумай.